Тобто ви утверждаєте, що як ви прийшли додому, ваш синочок був вже вбитий? Так. Ну, для початку треба, щоб ми пройшли вашу квартиру. Добре, ідіть за мною. Зараз. Ось мій синочок. Та, сліди якісь знайомі. Не переживайте. Завтра я вам вже все скажу. Чи знайшов того, хто це зробив, чи ні. Угу. Стоп, а у вас було вікно відкрите, як ви йшли? Ні. А воно зараз відкрите. Точно. Ну і потім я знайду преступника. Добре, поскоріше шукайте. Угу. Так, вікно не було відкрите, і це вже доказує, що через нього преступник виліз, а відпечаток сліду якийсь знайомий. Так, я його сфоткав на телефон і до будь-яких людей буду підходити і питати, чи це ваш слід. А ні, так вони зразу викосять, що я шукаю того, хто зробив вбивство. Так, потрібно просто дивитись взуття у прохожих. Так, так і буду робити.